Військовослужбовець Володимир Бакулін подякував лучанам, які борються за підтримку З С У та виступають проти необґрунтованих витрат з міського бюджету, а також передав привіт народному депутату від Луцька Ігорю Палиці, який привів до влади Ігоря Поліщука, який разом зі своєю командою вихваляється дріб'язком, який передають бійцям Луцького батальйону. Як ідеться у зверненні військового до міського голови Ігоря Поліщука та його керівника Ігоря Палиці, олігархи, які керують містом, у воєнний час дбають про власну вигоду і збагачення, проводячи під свої фірми мільйонні тендери, але не можуть швидко придбати те, чого потребують військові – дрони, автомобілі та інші важливі речі. Хочу передати привіт Ігорю Палиці і його посіпаці Товстенюку. Де ви були, коли почалась війна? Швейцарії чи Франції? Що конкретно ви, олігархи, зробили для Луцького батальйону? І не за бюджетні кошти, чи зібрані з людей, а за свої награбовані на Укрнафті і міському бюджеті? Чому Палиця не ходить на сесії парламенту, не звітує перед лучанами, не звітує, де був у війну і що зробив, щоб її виграти? Ми знаємо і будуть знати всі, але про це згодом, написав військовий на своїй сторінці у Фейсбуці. Відомо, що військовий Володимир Бакулін разом із іншими захисниками був присутній на сесії Луцької міської ради двадцять дев'ятого листопада, де керманич міста пообіцяв воїнам більше виділяти грошей на З С У. Але ця обіцянка, за словами військового, як і багато інших, виявилася просто словами.